По прибуттю до місця події було виявлено, що часткове руйнування перекриття та стіни одної з квартир на площі двадцять п'ять метрів квадратних. На місці виявлена одна потерпіла з ознаками травмування, ну, черепно-мозгова травма і опіки першої і другої ступені. Це попередньо. Що подальше, стан її неадекватний, пояснень не може дати. На місці працює слідчо-оперативна група, ну, наші співробітники до з'ясувань всіх причин. Окремо, відокремлено.
Вибух в квартирі у цьому житловому будинку.
А попередньо з яких причин?
Не можу сказати. Витоку газу не було. І прибор після взриву нічого не показав.